Ви дивитеся «Перший міський», вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. 22 людини за тиждень провалилися під кригу та потонули. Навряд чи хтось із вас не бачив чи не чув новин, як буквально в ці вихідні троє хлопчиків у Корсунцях загинули просто на очах у людей. Їх не змогли врятувати. Як хлопчик тонув у парку Перемоги, але там знайшовся дуже сміливий хлопець, який його врятував. І, власне, мені здається, що останніми днями не проходить дня, щоб ми не бачили більш-менш подібну новину. Це страшні речі, насправді. Правила безпеки поводження дітей та й дорослих на воді, тоді, коли йдеться про зиму, власне, так, ми звикли, що ми говоримо про це влітку, але зараз зима. Трошечки нагадала нам про те, що зима, трошки мінусова температура, і ми маємо стільки горя. Марина Аверіна, речниця ДСНС в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Вітаю, Марин. На жаль, у нас сьогодні дуже сумний привід, так, тому що тільки кількість дітей, яка загинула, вона просто вражаюча, вона страшна.
Вітаю.
Насправді, зрозуміти, чому 14-15-річні підлітки лізуть на тоненьку кригу, ну, мабуть, можна, але не хочеться це розуміти, так? Тому що є дорослі, є, та й, власне, діти самі, не малі вже. Якщо хлопчик у парку Перемоги 10-11 років, хоча питання, знову ж таки, що він там робив сам на цьому пруду в центрі, теж виникають. Але як би там не було, ми зараз не про обвинувачення і звинувачення когось. Ми зараз про те, як запобігти цій біді. І про те, що ви на виклики їдете, намагаєтесь врятувати, але не завжди це вдається.
На жаль, так. Ситуація дуже кричуща зараз, і не тільки на Одещині, це по всій Україні. Ми бачимо кожен день новини. Провалилися під кригу, провалилися під кригу просто щодня. Розуміємо, чому в Україну трошки прийшла зима, і люди скучили за зимою, люди скучили за снігом, так, за кригою.
Угу. Та, хочеться покататися на льоду, так.
І колись, мені здається, ми коли були дітьми, можливо, я вже точно не пам'ятаю, але гралися так само. Але різниця в тому, що зараз на Одещині немає таких низьких температур, щоб крига застигала повністю настільки.
Тоді море замерзало, я, власне, це пам'ятаю, добре замерзало.
Так. Тому що є якась там товщина криги, наприклад, що вона може бути безпечною, що вона не провалиться. У нас там, ми знаємо, що це не менше 10 сантиметрів. Зараз навіть якщо ми бачимо на водоймі кригу і там дивимося, що вона дуже там товщина велика і все, але слід пам'ятати, що не вся водойма саме тієї товщини, яку ми бачимо зараз.
Угу.
Тут також різні фактори, там якась рослинність може рости, там якась течія, або якісь опади були. І те, що ми візуально бачимо, що вже є крига, це не означає, що кожен її сантиметр він однакової товщини.
І це те, що, в принципі, ми і побачили, коли загинули хлопці, підлітки, це діти, і там крига просто була тонка, і вони втрьох, вони на одному місці були, і за словами очевидців, що вони ще й провіряли, стукали по неї, стрибали.
Тобто стрибали, так, і так.
Тобто, да, вони перевіряли, наскільки вона їх витримає. І, ну, це біда, це насправді це таке величезне горе сталося, це величезна біда. І ну, ми розуміємо, діти – це безпечність якась, це неусвідомлення, наскільки це може бути небезпечно.
Відсутність страху якогось, так, взагалі, інстинкту самозбереження, я не знаю, є, ну, це
Так. Я думаю, що вони просто, от діти були дуже раді тому, що нарешті водойми замерзли.
дуже раді, так.
Тому що наші діти практично не бачать зим, практично не знають навіть, що це таке.
Угу.
І навіть коли в минулому році у нас були там негоди, це було 1-2 дня, і такі негоди, що в той момент діти не виходили на вулицю, тому що це були сильні, сильні вітри, сильний снігопад, а через день, через два цього снігу взагалі вже не було, він розтанув. Люди скучили за зимою, і, на жаль, це зараз по всій Україні рибалки, які нарешті дочекалися цього льоду, на який вони можуть вийти і порибалити. В цьому році, от з початку року, нами було врятовано 3 таких рибалок уже, які виходили на кригу, які провалювалися. І в цих 3 випадках також це були очевидці, які побачили, викликали служби порятунку. Нам вистачило часу для того, щоб їх рятувати. Чому я це кажу? Тому що при дуже низькій температурі іноді вистачає 5 хвилин, щоб людина у воді загинула. Від переохолодження організму людина може там від 5 хвилин уже це може стати вже трагедією.
Напевно, з цими дітьми так і відбулося, так?
Так.
Наскільки швидко до вас надійшов сигнал взагалі?
Поки, ну, дивіться, в будь-якому випадку, поки надійшов, да, поки нам зателефонували, поки на місце виїхали рятувальники, пройшло більше 5 хвилин в будь-якому випадку, а вони дуже, дуже, дуже швидко вони вже були під водою, ці хлопці. І знову ж таки, десь, можливо, зараз це тільки ми можемо аналізувати, що там почалася паніка, і вони навіть не знали, як правильно звідти можна вилізти, як можна себе врятувати.
Як діяти, так, взагалі?
А паніка – це найстрашніший такий іноді фактор. І люди не навіть, можливо, колись чули, знали, що треба робити, але в цей момент вони все забувають. І в паніці вони що вони намагалися зробити? Просто якось попливти на кригу руками, ну, тобто не використовуючи елементарні правила. Ми зараз шукаємо цього чоловіка, який врятував дитину в парку.
А невідомий він поки що, так?
Так, ми не можемо знайти, ми вже намагаємося через різні телеграм-канали.
Там? Невідомий герой, Так, насправді.
Так, Так, ми б хотіли б його знайти насправді, тому що, ну, ми від ДСНС хотіли б йому подякувати і нагородити. Та відео, яке ми бачили, як коли хлопчик опинився у воді, і як цей чоловік навіть до нього намагався дібратися, він правильно це робив.
Угу.
Він не побіг там, він ліг на лід і повз, так, він повз, тобто він робив це правильно, тобто він знав правила.
А повз просто, так? Ми не бачили, як він повз.
Це ще одна така ситуація, яка насправді важлива і чого ми також хочемо його знайти.
Ага.
І знову ж таки, за словами, що в парку було багато людей, багато очевидців, які подіставали телефони і почали просто знімати це все на камеру.
Угу. Угу. Це ще один жахливий бік цієї історії.
Так.
Просто жахливий.
Так, тому що так, реготати.
Знімати, веселитися, реготати. Ну, тобто це просто жахливі речі, не знаю.
Знову ж таки, можливо, не розуміли, наскільки було небезпечно тій дитині опинитися в цій воді.
Це,
Там по відео видно, як ця дитина злякалася. І знову ж таки, низька температура води, йому могло там 5-7 хвилин вистачити вже просто для того, щоб його взагалі ніхто не врятував.
ну так.
А можливо, люди навіть цього не усвідомлювали, коли знімали на свої телефони і реготали.
Дуже, дуже сумно, що вони не, дорослі люди цього не могли усвідомлювати.
Так.
І дуже пощастило дитині, що знайшовся ось такий сміливий хлопець. Не знаю, можливо, якимось чином нас почує хтось чи хтось знайомий, так, а можливо, він хоче просто залишитися невідомим таким героєм, але в будь-якому випадку він герой, тому що він врятував життя дитини, і це дороговарто.
Да, він молодець. Так, він молодець. І робив це правильно, і ще, знаєте, і робив це правильно.
І робив це правильно. Так, а от ви сказали про правильно.
Так.
Можливо, чому, скажіть мені, от у Корсунцях люди, які були поряд, так, то що вони викликали рятувальників, це дуже правильно.
Угу.
А чому вони не кинули якусь мотузку? Можна було щось взагалі зробити з підручних таких якихось засобів, от якщо хтось побачить таку ситуацію, можна ж якось діяти?
Якщо
Чи тут, що тут можна зробити?
брати конкретно цю ситуацію, то я ж кажу, зараз ми можемо тільки розмовляти, вже казати якихось фактів, це, да, як це було, це було небезпечно, кинутися їм на допомогу, от місцевим мешканцям, це було небезпечно, тому що місце, де провалилися діти, ну, це вже все, це вже вода.
Як там було, це дуже складно зараз зрозуміти. Угу. Це середина, до речі, було, да?
Тобто це вже приблизно так, далеко, да.
Тобто це вони далеченько відійшли від берега, досить далеко від берега.
І знову ж таки, наприклад, людина кидається на допомогу, поки дібратися до місця, де діти пішли під воду, ніхто не знає, який там лід, можливо, б ще хтось провалив себе.
Угу.
Це знову ж таки могло стати трагедією, тому що там, якби це було десь близько, то це одне, а коли далеко, то геройствувати, ну, це не завжди є правильно.
Угу. Тобто не потрібно, ви таке не рекомендуєте.
Та якщо людина не впевнена в своїх силах, не знає на 100%, що вона зможе допомогти, а тут ще могло трапитись так, що ще інші люди могли потрапити в цю водяну пастку, і це було би ще гірше.
А що тоді? Угу. А що треба тоді робити? Добре, викликати вас це зрозуміло, але якщо опинилися на місці ось цієї трагедії, можна хоч якось допомогти, якщо...
От, ну, наприклад, як я собі зараз малюю це в голові, якщо там були люди, мали знімати з себе якісь там шарфи, там щось брати, якісь гіляки, все.
Ага, робити мотузки все ж таки, так?
Да, і робити коридор. Тобто робити коридор, якщо одна людина почала би повзти за тими дітьми, хтось би мав в цей момент їх все одно тримати, наприклад, обв'язати цю людину і тримати.
Угу, угу, угу,
Якщо так трапиться, що вона також провалиться під лід, щоб її швидко могли витягти. Тільки так, отаким коридором, якщо б вирішили рятувати в той момент дітей, то тільки отак, ну, тобто хтось окремо, якби, ну, це була б дуже велика небезпека.
угу, угу, угу,
Обв'язувати людину, і тоді тільки вона могла би за ними повзти, навіть не йти нічого, а тільки повзти.
угу.
Тому, я думаю, люди і не кинулися на допомогу, тому що розуміли, тобто ось уже одна біда трапилася, і оцей порятунок зараз.
Ну і, можливо, ніхто не відчував собі сил, ми же не знаємо, хто там був насправді на березі.
Так, так, так.
Можливо, і не було нікого, хто міг би взяти на себе таку відповідальність.
Так, уже всі, дуже було багато людей, дуже вже всі зійшлися, надзвичайно, там уже там пів села було, ну, коли вже приїхали всі служби. Коли вже приїхали всі служби, коли вже прийшла оце, ну, вже люди дізналися, одним одним сказали, тоді вже дуже-дуже багато людей прийшло.
Угу. Да, ми бачили, як ваші психологи працювали з батьками.
Так, о, це найважче, це просто...
Це дуже страшні речі, насправді, в якому стані вони перебували.
Так, це не вона ще, от також ми часто розказуємо про наших водолазів, там, ну, вони виконують абсолютно різну роботу, вони герої також, і є багато, ну, тобто ситуацій, про які можна розповідати.
Угу.
Але, на жаль, якщо от так уже копнути, то найчастіше їм доводиться працювати в саме таких умовах, коли треба діставати вже тіла загиблих.
Угу.
І тому, ну, звичайно, для нас це люди так само, ну, тобто вони постійно працюють в такій, ну, негативній, такій, ну, тобто там, де вони бачать горе справжнє, біль.
Угу.
Але навіть тоді, коли ми з ними розмовляємо, от розповідають, особливо, в кого є діти, от коли доводиться дітей діставати.
Ну, це найстрашніше, мабуть. Хоча будь-яке людське життя, але найстрашніше.
Найстрашніше це коли дістають тіла, а на березі батьки чекають. Оце найстрашніше.
Угу.
Тому що там, ну, звичайно, це і істерики, це крики, це плач, це все. І тобто вони виконують свою роботу, їм треба це робити, а на березі чекають батьки і рідні загиблих. От оце найстрашніше. Оце морально, звичайно, дуже-дуже важко все переживати. І психологи наші також, да, працювали на місці також. Я пам'ятаю, у минулому році була ситуація, минулої осені, коли двоє дітей також в ставку, в штучний ставок був, і вони також чи купалися, чи що там робили, але вилізти не могли, не було місця, де вилізти, вони потонули.
Угу.
Я пам'ятаю також, як психологи тоді працювали там з батьками. Тобто, і це ж не те, що там діти там, якихось там не таких сімей. Це ж все нормальні родини.
Ну так, звісно, так.
Тобто там нормальні батьки, нормальні родини, нормальні діти, все. Це просто от ситуація, на жаль, отак от, так трапилося.
Треба, мені здається, що, мабуть, ми замало говоримо з дітьми, мабуть, ми замало говоримо про це отак із вами, для того, щоб люди нехай десь почують це в десятий, в сотий раз, так, в тисячний, я не знаю, скільки разів ще треба повторити, що особливо от після цієї трагедії, чому ми починаємо розмовляти часто після трагедії, це неправильно, треба говорити заздалегідь, превентивно, так би мовити. Так?
Так, але знаєте, в чому
А людина так влаштована, що вона починає про це говорити.
І Одеса так влаштована, що в нас зими не було.
І Одеса так влаштована.
Тобто говорити про лід тоді, коли його не було, ну, у нас ще дуже багато зараз, ну, є інших там проблем, які є сьогодні, є зараз, про які ти говориш.
Угу. Ну так.
А коли не було льоду у нас да, з початку зими люди ходили в осінніх пальто 2 місяці у нас зими, ніхто і не згадував про це літ.
Та так, власне, тільки шапки наділи, і то ненадовго.
Так, так. А тут різко так похолодшало, і...
Я взагалі не пам'ятаю, щоб ми з вами спілкувалися минулого року чи позаминулого саме на цю тему, на тему, що провалилися під кригу, бо криги як такої не було.
Бо не було, ні.
Навіть і тут.
Десь на самому-самому півночі Одещини, може, там, я не пам'ятаю, там іноді були такі ситуації, рибалки ж знову ж таки з рибалками.
Угу.
А з дітьми у нас практично і не було, бо у нас не було водойм, які замерзали. А зараз, я ж кажу, це водойми не замерзли, це просто водойми, які трошечки покрилися льодом, трошечки.
Підмерзла, так, трошки підмерзла.
І ми бачимо результат одразу. І я ж кажу, ми її бачимо не тільки на Одещині. За день до цього 3 дитини на Херсонщині.
Угу. Так, на Херсонщині.
Буквально зайшла до колег головного управління з Черкас, і у них щодня також новини. То зняли дітей, то зняли рибалок. То врятували дітей, то врятували рибалок. Але, знаєте, коли ще врятували, то ще добре, якщо врятували. Але ж дуже багато, коли не врятували.
Боже, чому ж люди реагують тільки тоді, коли щось стається? І теж не завжди реагують, коли щось стається.
І теж не завжди так.
І теж все одно лізуть на ту кригу, якої, власне, немає. Ну, це, знаєте, от попри те, що в країні продовжується війна, і дуже багато і людей, і дітей потерпають від війни, а тут діти гинуть, навіть не враховуючи взагалі, да, просто на рівному місці, на рівному, ну от, ну.
Тут дуже шкода, що на рівному місці, так, там, де можна було б цього запобігти. Так, звичайно, ну ця біда, вона дуже сколихнула. Зараз дуже ми розпочали таку профілактичну роботу і через освітні заклади. Але хочеться звернутися до батьків, тому що так, ну, ми навчаємо, вчителі навчають, вихователі навчають, але батьки так само несуть відповідальність.
Так.
Тим більше В час, да, вечірній час, в вихідні дні. Батьки мають знати, де знаходяться їх діти, і проводити цю роботу, повторювати, показувати ці наслідки, є новини, показувати, дивіться, що трапилось. Тобто, щоб хоч трошечки до свідомості достукатись. Тому що, ну, я ж кажу, на жаль, ну, у нас не було зими і не було такої превентивної роботи, її не було саме в цьому напрямку.
Не було приводів для цієї превентивної роботи.
Так, так.
Пам'ятаю, що завжди напередодні там відкриття купального, так, сезону, і теж тільки в минулому і позаминулому, тому що перший рік війни було все закрито і ця тема була, ну, майже знята, так, з повістки дня.
Угу. Так, так.
А от про купальний сезон говоримо, а про кригу навіть не пам'ятаю, коли ми останній раз говорили, тому що справді не було, да, не було про що говорити.
Коли вона була останній раз. Так.
І зразу, знаєте, от 22 людини за тиждень – це катастрофічна статистика?
Так, це дуже багато.
Дуже багато.
Да, і коли це ДСНС вчора виставили цю новину, і я написала керівниці прес-служби ДСНС України, це Шефеня, <laughs> кажу, Шефеня, скільки з початку року? І вона дала мені цифру 80 там з чимось з початку року. Це багато.
Угу.
Ну, тобто це не пройшло.
По країні в цілому.
Так, це не пройшло ще 2 місяців, навіть не пройшло, і такі цифри. І серед них, зараз не згадаю, там багато було дітей. Це дуже багато. Ну, це, ну, за тиждень 22, це просто.
Це величезна кількість людей.
Це зараз у нас в країні війна, і у нас, да, кількість загиблих цивільних майже рівняється з кількістю, хто загинув на водоймах.
Угу.
Ну, це сюр просто, так.
Взагалі не від війни, взагалі ніяк не пов'язано із війною, з обстрілами, таке інше. Це просто якийсь, ну, насправді, нонсенс, не знаю. Чи ви зараз ходите по школах?
Ми завжди ходимо по школах, так, у нас завжди є уроки, це безпекові уроки, це плюс у нас мобільний клас безпеки, який курсує у нас постійно Одесою, Одеською областю.
Ходите по школах.
От буквально на минулому тижні ми були в Подільському районі, там Березівський район, ну тобто ми беремо там тиждень і по одному району, тиждень по іншому району. І у нас, звичайно, наші співробітники, тобто це входить безпосередньо в нашу роботу. У нас є інспекторський склад, який займається саме профілактикою, і який постійно в школах, в садочках дуже багато продовжують відкриватися класів безпеки.
Угу.
Тобто є мобільний, да, який курсує, а є от просто відкривають класи безпеки, де проводять саме такі безпекові заходи, безпекові навчання, запрошують нас, запрошують поліцейських і проводимо, намагаємося підлаштовуватись під дітей, під їх вік, це і в ігровій формі, і все. І ми так, профілактична робота в цьому напрямку постійно, і в навчальних закладах. Ну, тобто не буває такого дня, щоб рятувальники не були там десь в якихось...
Тобто ніяких приводів ви тут не чекаєте, так?
Ні, не чекаємо.
Вона проводиться постійно по...
Завжди є про що говорити.
Угу.
Безпекова складова є дуже-дуже важливою і завжди є про що говорити.
Напевно, зараз буде ще один привід знову ж таки піднімати ось цю тему, саме поводження.
Так. Так, вже пішли по школам, по садочкам.
І вже ця тема, звичайно,
Давайте будемо ще раз нагадувати все ж таки правила поведінки взимку, правила безпеки взимку. Там ще, можливо, там близько тижня чи там кілька днів нам обіцяють морози, так, і ота крига, навіть яка з'явилася тонесенька, вона ще може якийсь певний час залишатися. Ми ж розуміємо, що навіть коли буде плюсова температура, це не в один момент тане, так? Тобто залишається крига, залишається видимість того, що вона є на водо, нібито є.
нібито є.
Да. Для дітей цього достатньо, щоб знову лізти туди, щоб знову спробувати цю кригу на міцність. Що треба попередити, про що їх і батьків, знову ж таки, ще раз нагадати про те, не лазьте туди просто так.
Взагалі не ходити на кригу. Не шукайте безпечного льоду, не шукайте безпечної товщини льоду. Немає її зараз. У нас не було низьких температур, у нас не було таких морозів всю зиму. Просто у нас зима була тепла. І від тих 3 днів, що у нас морози, не стане крига такою, щоб сказати, що вона є повністю безпечна. Ми рекомендуємо взагалі не ходити на кригу. Але якщо ж все-таки так сталося, що люди пішли, я не знаю, ну, просто, по-перше, хай обов'язково дорослі, друзі, хтось знає, куди ви йдете.
Угу.
І не бігти на середину цих водойм, не стрибати, не перевіряти її на, я не знаю, хочете побачити той лід, станьте на краєшку і одразу підіть назад. Ну, я навіть цього не хочу казати, я хочу сказати, що лід небезпечний. Не ходіть, не треба він вам зараз. В такі важкі часи ми зараз живемо, і втрачати своє життя просто через те, що ми скучили, засумували за зимою, воно того не коштує просто.
Ну і треба ще розуміти, навіть якщо десь на березі, біля берега ви побачили, перевіряти не потрібно, тому що навіть якщо це, ну, не потонеш, так, але ж все одно буде переохолодження, все одно, тому що вода зараз просто крижана насправді, і саме це є ще одним таким поштовхом для ось таких наслідків, так, якщо б вода не була настільки холодна, в неї можна було б втриматися трошки довше, більше часу.
Так. Так.
А це все, ну, це все, знаєте, отакий комплекс. Крига дуже тонка, вода крижана, так, дуже холодна.
Вода дуже крижана.
Поряд найчастіше не опиняються ті люди, як той хлопець із парку Перемоги, який знає усі ці...
Це дуже пощастило, тому що навіть якщо там не було глибини і та дитина не могла потонути, да, бо не було глибини, але я ж кажу, від того, що вона знаходилася в цій воді, це вже для цієї дитини було дуже-дуже небезпечно.
Так.
Її терміново треба було звідти витягати, терміново.
Угу.
І далі зігріти, ну, тобто переодягти, зігріти, тому що от просто 5 хвилин могло вистачити, поки інші знімали на телефони, як дитина впала.
Так, дуже швидко це відбувається. Я дуже сподіваюся, що почують нас в першу чергу батьки зараз, так, тому що, напевно, десь, я ж кажу, хтось чогось не договорив, тому що просто не звертали увагу. Ну, відвикли від зими в Одесі, але це не привід все ж таки.
Так.
Хочете побачити лід, йдіть на катки в Одесі, ці ковзанки, так, у нас каток, бачите, ковзанка.
Так, там безпечно. <laughs> Там безпечно, так.
Ковзанок в Одесі предостатньо, варіантів багато. Там можна кататися, там можна бути в спокої, там можна безпечно проводити час. І це точно не завершиться ось таким. А от такі відкриті водойми, будь-які ставочки, ну, море то взагалі не замерзало, але ось такі невеличкі у парках, десь у парках це все не...
Таким горем. Лиман, от зараз наші білгород-дністровські рятувальники також пішли в такі профілактичні рейди, вийшли на лиман, і скільки там дітей було, там трошечки підмерзло, а вже стільки людей було, і всі лід кригу перевіряли.
Угу.
Ну,
Дякую вам дуже. Марина Аверіна, речниця ДСНС в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Вкотре хочеться ще раз повторити, за тиждень 22 людини загинуло на Одещині, провалилися в Україні, вибачте, так, провалилися під кригу.
в Україні, так.
Ну, це просто причина, про яку зараз просто, не знаю, варто говорити і кричати, щоб нагадати ще раз, яка кількість людей загинула не від війни. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких і обов'язково розмовляйте з дітьми, тому що в першу чергу вони не розуміють ось цієї сили небезпеки. Так, ось цієї сильної небезпеки. Дякую вам.
Дякую.
Побачимося на Першому міському.